Жіноча білизна Primark. Показуємо вам наповнення невеличкого мішечка на 5 кг. Будуть ось такі наборчики, безшовні, котонові з стрінгами. На різні розміри від XS до 2-3 XL. Попадаються також і мережевні. За рахунок того, що тут дуже велика кількість трусиків, виходить дуже класна собівартість. Дуже вигідно брати саме оригінальним мішечком. Також наборчиками. Також шортиками попадається в рубчик. Можуть також попадатися менструальні трусики. Дуже велика кількість трусиків, бюстиків небагато. Переважають саме котонові трусики. Також попадаються ось такі топи, такі мережевні, бюсти. Можуть бути комплекти попадатися. Бюсти на різні розміри, різні об'єми, різні чашки. Ось для прикладу бюстик, трусики. Можна за бажанням собі скомплектувати. Топ та трусики.
Пишіть для замовлення на Viber.